Друзі, всім моїм підписникам привіт! Е, Сьогодні хотів розповісти про ось такий щепоріз, який вже поїде до замовника. Щепоріз, в чому його особливість? В тім, що він має регульований ніж. Ось такий от. На ножі є два пази, якими можна регулювати ніж відповідно диска і збільшувати або зменшувати фракцію щепи. Фракція щепи не залежить від кількості ножів, від швидкості обертів, це все не залежить. Фракція щепи залежить від вильоту ножа з диску. Всім говорю, тому що багато хто там має якісь фантазії, поставити десять ножів, буде мельча щепа, поставити десять ножів, буде крупніша щепа, дати більше обертів, буде менша щепа. Ні. Щепа залежить лише від вильоту ножа з диску. Все. Оце єдине, що має пряму залежність. Вильот ножа з диска, розмір щепи. Зараз ми це все діло скрутимо і заведемо, я вам покажу, як він працює. Значить, зараз е, покажу, яка вийшла щепа. Щепоріз настроєний, виліт ножа настроєний вісім міліметрів, перепрошую, п'ять міліметрів настроєний виліт ножа. Ось така виходить щепа. Виставити більше буде крупніша, виставити менше буде дрібніша щепа. п'ять міліметрів сама оптимальна щепа для мульчі, підсипати. Палити, як на мене, трошки дрібновато, але теж можна. Якщо шнекова подача, то прекрасно буде теж працювати. Бачите, тринадцять сил двигун, гілку вісім сантиметрів, без проблем зажував, переробив. Якщо не треба такого грубого дробити, там до п'яти сантиметрів, чотири сантиметри, решта все ріжеться пилкою, то можна брати двигун сім сил, тому що ціна вдвічі, різниця ціна вдвічі. Цей коштує там одинадцять тисяч двигун, сімерка коштує п'ять тисяч гривень, навіть більше, ніж вдвічі. Тому сама гра справляється, в залежності від того, яким двигуном ми його комплектуємо, так він і справляється з роботою. Самі бачили, все, тоді до побачення, ждемо нових зустрічей, до побачення.